Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра та зіркова гостя, українська парфумерка, художниця, засновниця бренду char-zillya КСАНДРА ОСІНІНА.
Привіт!
І сьогодні ми разом з Ксандрою поговоримо про інді-парфумерію, з'ясуємо, що це таке, та поділимось парфумерними скарбами, які Ксандра нам люб'язно принесла. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на TELEGRAM-групу, доєднуйтесь до AROMOGUIDE. До речі, у Ксандри також з'явився AROMOGUIDE, підписуйтесь. Там ви можете побачити всю мою колекцію, а в INSTAGRAM я виставляю аромати, які мені подобаються і чим я захоплююсь в даний час. Отож, Ксандра, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Отож, парфкотани, поїхали!
Поїхали!
Ксандра, дякую, що ти прийшла на мій канал. Дуже довго я тебе чекав і дочекався.
О, да, да. <laughs> Якось так не склалось швидше. Ну, нічого.
Але все склалося, і ми з вами.
Да, головне вчасно, да.
Ксандра принесла просто нереальні скарби, про які ще ніхто не знає.
Я не впевнена, до речі, що ніхто не знає, тому що це не прям нові аромати, але це аромати рідкісні, і е, я принесла сьогодні те, що в Україні не продається. Ну, вирішила, що вам буде, мабуть, цікаво е, найрідкісніші флакони сьогодні ми послухати. Наскільки ви зможете послухати їх через екран?
Я тебе прошу допомагати мені, я буду показувати флакони, а ти мені будеш казати, як називається і звідкіля цей бренд до нас і до тебе потрапив в колекцію. Отож, перший парфюм від бренду Wild Hunt.
Ні.
Угу.
Бренд I Hate Perfumes, Крістіан Бросіус, парфумер. Це інді-бренд.
Угу.
Ну, власне, те, що сьогодні я показую, це все інді-бренди. Хоча я не всюди знаю парфумерів. Назва аромату Wild Hunt, Дике полювання. Це найвідоміший, мабуть, аромат Бросіуса. До речі, Бросіус також був засновником і першим парфумером в бренді Demeter.
О.
Але Demeter – це його проєкт зовсім інший. Там не зовсім про парфумерію, там скоріше про якісь емоції, переживання, об'єкти, щось таке незвичне. Це як бібліотека ароматів. Він також зараз і позиціонує. Після Бросіуса аромати стали простіше.
Угу.
При ньому вони були принаймні якісь більш цікаві. Але все одно це дуже прості, а от його основний цей бренд I Hate Perfumes, він дуже-дуже цікавий, він, це арт, це те, що я дуже люблю, це картини, написані ольфакторно, ну тобто запахами.
Угу. А, ти знаєш, я чув цю історію, що він пішов з Demeter, І заснував свою, так?
Продав. Ні, ні, ні. Там, мені здається, було інакше, тому що це просто були різні проекти.
Так.
Тому що це творча частина, а Деметр це було от, ну, задумка така, що саме бібліотека різних якихось дивних, ну як дивних, начебто простих. А, мені здається, що в Деметрі складається з двох-трьох компонентів, можливо. Вони дуже-дуже прості.
Ну так, ти знаєш, і, напевно, ем, бріфи, вони, знаєш, так тебе лімітують, те, що вибирати, щоб воно продавалось, щоб воно подобалось людям.
Можливо.
А, друзі, що я хочу сказати про цей парфум? Мені пахне підвалом і такою, знаєш, трохи підгнившою картоплею.
Боже, як цікаво. А, насправді тут сюжет інший, це, власне, осінній ліс. Це, до речі, можна віднести до шипрів, тому що там а, багато а, моху, деревини, а, хоча в ньому нема цитрусів, в ньому є гриби.
Угу. Так.
І а, в мене просто є своя композиція, яка доволі схожа, але вона малює Карпати, це зовсім інший пейзаж. Тобто це теж, да, в Мальфарському лісі в мене теж гриби, хвоя і мох, але вони ж зовсім по-різному сприймаються.
Мольфарський ліс.
А що от відразу будем, буду розповідати про країни, тому що інді-парфумерія, на відміну від класичної парфумерії, масової якоїсь люкса, там всього-всього, да, того, що можна на полицях крамниць знайти. А інді-парфумерія – це завжди індивідуальна творчість.
Угу.
Тобто, крім того, що це незалежна парфумерія, це ще і індивідуальна, да? Ну, тобто, хоча насправді перекладається дійсно як незалежна. А, і цікаво те, що от я досліджую, мені це просто дуже цікаво, мене це заводить, я колекціоную, я знаходжу ці всі штуки, тому що я просто обожнюю. А, в парфумах інді, інді-брендів саме оці а, якісь індивідуальні риси. І а, що я помітила, що в різних країнах парфумери тяжіють до різних сюжетів, до різ... є якісь риси, які їх об'єднують. А, звичайно, що мені най- найцікавіше вивчати українську парфумерію, але, е, звичайно, що починала я не з української, бо українська е, в моє життя вийшла трошки пізніше, там треба ще було накопати, в наші ж всі сидять дуже тихенько, ті, хто створює авторські, ну, крім кількох брендів. Бросіус – це американець. А що можна сказати про американські інді-бренди, що для них характерно? Вони дуже часто створюють композиції, які присвячені природі.
Угу.
От у них дійсно там може не бути людини, це дуже часто така історія, що там нема людини, там красивий ліс, ти себе в поході там відчуваєш, це ти в горах, чи в лісі, чи там десь біля річки, чи десь щось, але це красива природа і дуже доволі таки реалістична. Вони до, до, до такого тяжіють.
Угу.
І що я ще помітила, в них дуже багато а, на, на водній основі парфумів.
Тобто от європейці абсолютно спокійно сприймають спиртову основу, ніхто навіть вже не дуже там заморочується і звертає увагу.
Угу.
А американські бренди дуже часто роблять безспиртові. Ну, спирт же подразнює шкіру, там водна основа, є е, певний емульгатор, він називається солюбілізатор, тобто те, е, що поєднує олійну частину і воду.
А що, а що, ма- а що, з який закріпник тоді? Угу. Угу.
А, звичайно, там є якісь консерванти, що ще, тому що ну, в воді, звичайно, бактерії будуть добре себе почувати.
Розмножуватися, і це не є добре.
<laughs> Да. Для парфума, принаймні, точно ні.
Наносити це на шкіру.
Але просто що цікаво, що інше звучання дає. Водна основа. У Бросіуса, до речі, всі парфуми, які, ну, я бачила в нього на сайті, вони продубльовані.
Угу.
Є е, спиртова основа, є водна, це водний.
Угу.
Ти можеш оцінити, наскільки він по-іншому сприймається.
А, ну, а, ну, е, ти знаєш, е, це, ну, як кажуть англійці, not my cup of tea. Да? Е, Підтвер...
<laughs> Не твоя тема.
Да, да. Е, Дійсно, а, дуже натуралістично. Мені він, е, я- коли вже ти розповіла сторітелінг про ліс, про е, мені підвальність, все одно я не можу позбутися відчуття землі і підгнившої картоплі.
Земля. Все надто землі, да. Ну, картоплю я там не чую, я не, ну, да.
Да. Ну, от в мене так, ну, типу,
А це, до речі, може через вологу, тому що вода все одно має свій запах.
да.
Так же, як і спирт.
Так.
Ми звикли до ноти спирту, яка на баз... ну, в, в основі аромату, да, вона все одно всюди є. А коли водний парфум, він завжди сприймається трошечки як підквашеним.
Угу.
Коли ти звикаєш до них, то ти вже сприймаєш їх нормально, ти вже ноти там слухаєш. А коли ти перше знайомство з водними парфумами, то вони дійсно як якісь от там десь огірочки, десь картопелька, десь щось там ще підгнивше.
Е, е, дійсно інді і не на загал. Друзі, переходимо швиденько до другого парфуму. Це від Енді Тауера, але зараз ви просто обомлієте, тому що завжди інший формат. Від чого? Тому що ми звикли Енді Тауера бачити ось в таких флаконах, а тут все по-іншому. Тут е, називається парфум Incense і, е, і ось такий формат.
Так, ця лінійка, це його підбренд, він називається Tauerville.
Тримай.
І він, да, він не продається в Україні, це саме ця серія, ця лінійка. Відрізняється тим, що тут начебто простіші композиції, тобто це більш моноаромати. Але оскільки Tauer просто богічно працює з ладанами, оцей Incense це, це мій улюбленець. Причому в мене є Incense Extreme, і оцей Incense, вони різні. Я не можу сказати, що цей мені сприймається простіше. Він більш лінійний, ну тобто це просто ладан. В нього так само в цій серії є просто амбра, просто ваніль, але вони ну просто не просто. Тауер майстер, в нього дуже класні аромати.
Ти знаєш, а, в- от що можу сказати? По-перше, він викликає в мене посмішку. Це по-перше. А це <laughs> признак того, що мені воно подобається. Він дійсно про ладан, а, трохи про специфіку, але це носибельний ладан, як на мене.
І я хочу сказати, що я просто обожнюю Енді Тауера. Пустеля для мене просто нереальна, я маю її в колекції. Він філігранно, хоча це от ніша, такий невеличкий бренд, да, так, але ну умнічка просто.
Це теж інді, він руками це змішує.
Просто філігранні композиції, вони голосні, вони насичені всі. Ця гарденія, яка дуже крута. В мене знайомий Ілля, він собі купив просто в захваті від неї. Да? І всі його парфюми от просто носибельні і є якість. І йому за це дякую.
Він один з найвідоміших інді-парфумерів взагалі в світі. А, в нього дійсно майстерність дуже високого рівня, і він дійсно дуже класно працює з ладанами. Навіть там, де ладани в нього в композиції не заявлені, скоріш за все, там ладани будуть.
Угу.
А, локалізація в нього – це теж Європа, це Швейцарія, він в Цюріху працює і живе. А, але е, в нього, от це можна, е, зараз в нього там е, повітря швейцарське, да, там щось ще. А, тобто він теж про красу своєї землі, своєї природи створює аромати, але ну, оскільки це єдиний представник Швейцарії а, в моїй колекції в плані інді-брендів, я не можу там якийсь висновок загальний зробити, бо американців в мене набагато більше. Там я можу якісь загальні висновки робити. Але я відчуваю, що любов до природи все одно, да, до своєї природи, там вже клімат інший, і теж природа, але вона вже по-іншому вирішена.
Угу.
Ну і ладани просто це його любов, я так розумію, і тому в нього навіть не, нема ноти ладану не заявлено, але ладан там буде відчуватись, і він буде богічним.
Переходимо, друзі, до наступного бренду. Дуже крафтовий, як на мій перший погляд. А, так, а, Ашка, ось така ось, дивіться, флакон.
На другий так само. Це, це отак і є. Це... Ашка – це назва парфуму, а бренд називається Not Parfums.
А, а, а з якої країни?
Швеція.
Швеція, окей.
Да. Це інді-парфумерка, дизайнерка, художниця Югана.
Тримай.
Вона створює, до речі, і про Тауера теж саме можу сказати, і про Югану. Це ті парфумери, які підтримали Україну з початку повномасштабного вторгнення. Це люди, яким не байдуже, які і висловлювали підтримку. Власне, цей флакон мені вона подарувала, авторка, тому що я сказала, що я українцям буду розповідати про її парфуми, буду знайомити.
Угу.
Я попросила пробники.
Угу.
Людина мені прислала цілий флакон, вона мене запрошувала до себе з сім'єю, каже, приїжджай, якщо треба, можна скільки завгодно в мене бути.
Круто.
Тому що вона переживає, переживає за нас, за Україну, і це дійсно настільки щемко. Ну, я не знаю, мені цей парфум взагалі дуже подобається. І по композиції.
А давай, поки ти ще не розказала, я, мої перші враження.
А, да, давай, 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 свої перші враження.
Він мені про прянощі, про медовість.
Амбровість, якщо вона тут є, не знаю, чи є, чи нема. І він мені чомусь пахне Україною. От зараз от всі от така автентика якогось мольфарського, ти знаєш, хати, де він там сидить, оце тут мед тут стоїть, отут якісь спеції, благовонії. Дуже, я б сказав, дуже українська композиція.
Дуже карпатська навіть, гуцульська, тому що в, в плані от природи в неї, ну, це ми один слухаємо, в мене є в пробниках інші, і вони всі про більш сувору таку природу, більш холодну, більш стриману.
Так, так, так.
В неї такі хвойні дерева, смоли, повітря дуже багато, води багато. Те, що в нас в Карпатах дійсно воно є, але менше...
Карпатські бджоли, карпатський мед.
Можливо, менш, менше трошки вологі. І це, от конкретно ця, цей сюжет, це е, біля комину. Це ти сидиш, тебе е, оце гріє це тепло. Там заявлені ноти пороху, диму, смол, деревини. В, в, в неї унікальні абсолютно композиції. Вони дуже насичені, дуже такі сакральні. Знаєш, вони як, як священні якісь, от як е, на вівтарі може так пахнути.
Ну, навіть в презентації.
Та? І в презентації, да, віжуал так само.
Друзі, подивіться, от дуже круто.
Сим... В неї всі е, оформлені такими символами, в неї нема там е, тексту на флакончиках. Те, ну, щось написано це вже на коробці, а на флаконі завжди от якісь е, дуже красиві такі.
Клас.
Вона сама, наскільки мені відомо, це малює і е, дуже талановита людина, дуже цікава.
Угу. Хочу сказати, що от перше, це не французька, не класична така ось композиція, це щось інше з іншого світу.
Абсолютно, да.
Можливо, воно трохи межує на парфумерному і не парфумерному. Якби я проводив аналогію, от перший бренд, який в мене з'являється в уяві, це Зоологіст. От вони б могли б так зробити. Але це такий, знаєш, український зоологіст або такий карпатський зоологіст.
Шведський, як з'ясувалось, да.
Так, шведсько-карпатський.
Але вона теж живе в хатинці, на природі, в неї ліс, в неї сад, вона дуже любить е, трави всякі, квіти.
Дуже круто, мені подобається.
Взагалі, ну, чудова абсолютно жінка, і е, аромати в неї теж прекрасні і унікальні.
Від Швеції і до якої країни ми подорожуємо?
В Грецію.
В Грецію.
Зараз ми на острові Хіос, конкретно.
А, так, о, Мастіга, Unique Fragrance написано.
Мастіха.
Ем, так.
Ну, так і є, да.
А, ну, можна трошки критики. А, да, не подобається мені флакон, дуже запростий такий.
Жгі. Ти диви на нього, ну.
Ну, отак, вже вибагливий, знаєш.
<laughs> Та капець, балована Галя.
Да, да. На перший погляд, вибух чогось свіжого, якоїсь квітки, напевно.
Гарно, трохи милить. А ти тепер розказуй вже, що ти там відчуваєш.
Так, а, значить, е, у греків а, взагалі зараз сучасної парфумерії як такої майже немає. Та той бренд, який я знайшла, коли по Грецію мандрувала, це а, Капа, якщо не, не помиляюсь, можу неправильно читати, в них а, там просто якісь вторинні дуже композиції, не цікаві. А це сувенірний аромат.
Угу.
Тобто він продається в е, музеї мастіхи.
Угу.
Мастіха – це м, смола е, дикої фісташки, яка, е, яку видобувають тільки на острові Хіос, тому що росте вона е, дуже багато де, але тільки на Хіосі її можна, е, там можна видобувати смолу.
О,
Тобто це просто кущики, вони пахнуть класно.
цікаво.
А, тобто, с- ну, са- сама ця фісташка, вона дуже класно пахне, я її обожнюю. В мене, до речі, є а, аромат, присвячений Хіосу, там теж є мастіха. Але це отакі е, е, грецьке м, бачення. А, та, такий аромат могли іспанці, італійці зробити. Да? Це от про гедонізм, про оці цитрусові сади, багато води, багато квітів, така природа буяє.
Так. Ти знаєш, а що відповідає в цьому парфумі за свіжість? От тут в мене, да, не покидає відчуття свіжості.
Тут цитрусів дуже багато. Дуже.
Свіжості і чистоти. Мені чомусь він трохи милить.
Милить, е, бо вони взяли класичні білі мускуси, ну, просто щоб затримати аромат, мабуть, щоб його зібрати.
Угу.
А, ну, так, вони трошки навіть вінтажать, вони б сприймались вінтажно, якщо б більш класична була композиція. Але композиція, дійсно, от вона сувенірна, вона присвячена цій мастіхі, і фактично там всі інші ноти, вони просто її підтримують.
Угу. Зараз презентація.
Там цитрус, квіточки, але вони всі, ну, не, не сперечаються. Мастіха тут дуже добре відчувається. А, якось за можливості я тобі дам послухати мастіху, ти зрозумієш, про що мова, бо а, запах мастіхи, ти коли його один раз нюхав, ти потім вже пізнаєш, воно вже тобі зрозуміло.
Угу. Так, і на флаконі намальована фісташка, а, а, але воно мені не про- особисто для мене, воно мене не про мастику, правильно?
Да, оця, оця сама фісташка дика. Мастіха, мастіха.
Мастіха. Так, вона, е, це мені про свіжість, чистоту, е, догляд, е, можливо, якийсь крем, косметична, да, тобто не, не вразом.
Косметична є частина, да, да.
І
Ну, він сувенірний, я ж тобі кажу, це насправді так і є. Це, по суті, як зараз ще один сувенірний подивимось, він взагалі там, <laughs> мабуть, ще більш рідкісний.
угу. Друзі, а, дуже швидко, ось дивіться, перший раз таке бачу. Амфора. Здогадайтесь, з якої країни?
<laughs> Я думаю, що тут можна здогадатись, в принципі, бо така форма характерна.
З якої країни і що за бренд? Тому що перший раз таке бачу взагалі.
До речі, що за бренд, ніхто тобі не скаже.
Угу.
Тому що це теж сувенірний абсолютно аромат. Він називається Шипер.
Угу. Але...
Тому що він на Кіпрі зроблений.
Угу.
Це дійсно, ну, по-перше, продається він в duty free, кіпрському, виключно.
Угу. Угу.
Більше ніде.
Тобто це якась локальна якась така штука.
Це локальний бренд. Я так, е, ну, оскільки інформації дуже-дуже мало, е, на сайті Duty Free можна там почитати, але теж там інформації фактично нема. Е, наскільки я зрозуміла, це реконструювали в якомусь музеї.
Угу.
Музеїв на Кіпрі багато. І вони зробили таку як відсилку до ароматів, які історично були, які були там в античні часи.
Угу.
Ну, дуже-дуже давно Кіпр був, є відомості, що, в принципі, перші мануфактури парфумерні були саме на Кіпрі.
Угу.
Тому що всі інші, хто собі приписують, в них більш пізні, от за розкопками археологічними, більш пізні ці мануфактури на Кіпрі, вони дуже давно були. Бо там рослинність така, що вона сама просто кричить: зроби з мене парфум, будь ласка, на оливковій олії.
З парфум. Ну, ти знаєш, мені це пахне благовоніями.
Мені здається, що...
От просто якимось...
Тому що а, масляна основа. От про основи ми вже почали говорити, да?
Так, бла...
А водна основа, вона своє додає, а масляна додає своє. Вона додає відчуття, що це щось олія для масажу, вона косметична, але тут дуже багато, мені здається, тут натуральних компонентів дійсно багато.
Так. Дуже багато.
Тому що тут є і жасмин, і він дуже реалістичний, схожий на абсолют якісний. Дуже багато натуральних цитрусових олій, це точно, да? І деревина, щось таке, непогана композиція, дійсно. Але вона при шкірі сидить, вона не така яскрава і свіжості тут, да, помітив, достатньо через цитруси, але не стільки, скільки в спиртовій композиції.
Достатньо, достатньо.
Да? Хоча вони чимось схожі.
Так, Ксандра, і ми переходимо до останнього парфюму. В наш, те, що ти принесла, це такий от новий реліз, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Да, да, він не так давно випущений.
А від бренду Zoologist називається «Коктейл». І Ксандра зацікавила мене, як же він відноситься до України, як пов'язаний він з Україною.
Е, дивись, новий реліз для зоологіста.
Так.
Але цей аромат був випущений е, кілька років тому. Зараз не буду брехати, коли точно, але це вже ну, е, доволі давно. Е, він був випущений німецьким інді-парфумером, який закрив е, вже своє виробництво, він вже парфуми не створює, але цей аромат був натхнений і зроблений в колаборації з Яною Том Мілісою.
Оу.
Oh, really?
яка з Дніпра. Це наша українська блогерка, яка живе в Німеччині, вона відома в усьому світі. Коли вона робила огляд моїх ароматів, до мене багато людей прийшло з усіх куточків світу, тому що вона дійсно відома.
Я, до речі, під, підписаний для неї.
Вона така класна, вона така яскрава, вона така життєрадісна, в неї такі всі.
А, а, люблю, люблю її канал дуже щиро, дуже позитивно, і вона дуже така гарна і приємна, і вона веде канал українською і, так, і англійською.
Так, так. Зараз уже. Свого часу російською було, ми з нею трошки через це там сперечались, вона мій огляд робила російською, мені це було не дуже приємно, але зараз вже вона українською веде, це мені, мене тішить щиро.
Дуже. Так. Ми передаємо тобі вітання.
Е, да, Яна, привіт, <laughs> якщо ти нас дивишся. Е, цей аромат просто, е, як бачиш, він в мене навіть в тревелці. Якщо ти пам'ятаєш, я на зустріч приносила, в мене колекція зоологістів в пробниках.
Угу.
Я собі вирішила, що оскільки це один з найяскравіших інді-брендів, і цікавий він тим, що там абсолютно з різних країн автори. От це мене зацікавило, що е, так, продюсер він з Канади, але ж кожен аромат має свого автора, які локалізовані абсолютно по всьому світові.
Угу. Угу. Так.
Е, це прекрасно. Я, до речі, дуже сподіваюся, що рано чи пізно там з'явиться якийсь український парфум. Прям дуже хочеться. А, поки нас не запрошували, але треба, мабуть, нагадати про себе.
Зоо- зоологісти, якщо ви нас дивитесь, <laughs> що це навряд чи.
<laughs> Вікторе, будь ласка, візьміть нас, ми класні. А, в нас стільки варіантів, да, насправді, що можна пропонувати. Момент в тому, що тревелку я взяла не тільки тому, що це пов'язаний з Україною для мене аромат, але й тому, що він мені просто щиро подобається. Він для мене...
Про що він? Ми вже багато так про аромат, а про саме про що він так і не сказали.
Він мені про груші в шампанському. Я не знаю, він мені настільки життєрадісний, він мені настільки святковий, якийсь... При тому, що я не люблю груші, ні, я люблю шампанське, а груші ні. Але оце поєднання в парфумі викликає в мене якісь оці, оці жовті бульбашки, я не знаю, вони якісь нереальні.
Грушу відчуваю, дійсно про грушу. Але ти знаєш, тут е, на, намальований папуга, і, і мені від сил до пір'я.
Це папуга, да, він там.
От якщо ви знаєте, як пахне пір'я, от груша покладена на пір'я.
Перша назва в нього була е, з пилом якось, з пилком, вирогідно зв'язана, пов'язана. І це була більш реалістична назва.
І мені зараз трохи пахне якомусь фарбою. От просто якимось ем, фарбою, можливо, фарба, якою люди фарбують ем, а, волосся, і вже уже після того, як пофарбоване волосся.
Якимось розчинником ти маєш на увазі трошки.
Так, так, от воно.
Ну, мені ні. А, я там просто... Е, при тому, що...
Але дуже позитивний, дуже позитивний.
Да, да, при тому, що це гурманіка, не мій жанр взагалі. Ну, я тому і не флакон взяла, звичайно, бо це тільки під настрій я можу носити. Але дуже кльовий аромат, взагалі такий бомбічний.
Друзі, в нас ще є два аромати. В регламент ми вже не вкладаємося, пан монтажер, вибачайте, але дуже швидко, дуже швидко.
Це, це обидва американці.
Так, і називається, допомагай мені, щоб швидко.
Ой, ні, я це не, не зможу сказати, дивись.
Western Brand Tonic Smells Good Daily, Made in the U S A.
Да. Віолетта Новела — це назва самого аромату.
Так, Violet Novella, щось, хоч і американці, але за, але закос під італійців більше.
Фіалка. Від фран... Чи... Ну, да.
Ой, ну дуже, ти знаєш, от що я можу сказати, дуже прогнозовано. Фіалка прямо тут вона на поверхності.
Я тобі про це і казала. Американці роблять, якщо воно так називається, воно так пахне.
Типа пахне.
Вони доволі буквальні, це теж водна основа, тобто все одно ця вологість. Мені чим вона подобається? Тим, що вона не парфумерна фіалка.
Угу.
Вона фіалка, яка росте в лісу.
Так.
Це от цей кущик, який цвіте ароматний, він там в корінні дерев, під деревом, да, живе в вологій землі, але не забагато землі, не погріб. Да?
Угу.
І дуже-дуже таке, така делікатна, вона прикольна.
Мені дуже подобається фіалка в Artisano. Не пам'ятаю, як називається парфюм. Ну, ти знаєш, мені не вистачає в ньому характеру. Фіалка дай фіалка.
Я тобі кажу про природу.
Так.
Має пахнути природою, значить про природу. Зараз тобі буде характер.
Так, і остання пляшечка — це January, ах...
двадцять чотири, чи, чи просто January вже зараз.
Джен...
Вапарачіндра називається аромат. Вапарачіндра. Всі назви бренду.
Ти з... Так знаєш, як... як...
Я можу це, я можу це сказати, тому що я це кажу вже не перший раз.
<laughs> Клас.
А всі назви бренду дуже смішні. Ми шукали, ми не знайшли реально, звідки він це бере. Були якісь навіть, ну, намагались, коротше, пошукати, але тільки теорії змови всякі побудували, що це есперанто чи щось ще.
Хо-хо-хо.
Значить, одна з композицій називається Бурвову, наприклад. А, і в нього воно все таке.
Ти знаєш, це можна просто когось називати, людину якусь.
А, ві... Вапарачіндра.
Ти...
Бурвову теж можна, нормас, да.
Да.
Коротше, це одна з найскаженіших композицій.
А мені так подобається.
Да, да, вона подобається, вона дивна, її хочеться нюхати. А, вона може бути навіть, знаєш, як на межі огидного, але настільки цікава, що хочеться в неї внюхуватись.
Тут тона меду,
Там є кава, там є бузок, та, <laughs> там є все.
е, липа, якщо просто нереальна композиція, я такого не слухав до цього взагалі.
Відчуття, що там є все.
Мені ще пахне якимсь трохи пилом. Або таким, знаєш, можливо, пилком, да, а може навіть пилком от бджолиним, оцим пилком на лапках, які <laughs> бджіл не ловив, не нюхав, але от такі асоціації.
Домашнім пилом причому. Да. Може, пилком. Угу.
Дуже, так, дуже круто, мене прям вразило.
Дубця джмеля, да?
А,
І якщо б хто б це міг зробити, також от зоологісти так могли зробити.
а, звичайно, дивись, ти е, приводиш зоологістів як приклад, тому що це те, те, де ти бачиш збірку інді-брендів різних.
Угу.
І там дійсно кожна композиція, да, вона має свій оцей почерк, своє обличчя і своє щось дуже індивідуальне.
Ксандра, дякую тобі, що ти просто принесла такі діаманти, про які ніхто не знає.
Ну, не може ніхто не знати, це доволі давні випуски, але мало знають, це справді, да.
Так, а я, наприклад, взагалі, крім зоологіста, тут нічого не знав, ну і Тауера, та?
Ну, Тауера, да.
Але саме в такому о, виконанні не знав. Друзі, дуже швидко топ від мене, що мені дуже сподобалося. Дякую за Карпатський ліс, просто божественний, ладан, філігранний, носибельний Енді Тауер, ви боженька.
<laughs> Це точно.
І, і ем, парфум, яких, який може служити оберегом вам, коли хтось вас погано подивився, ви просто кажете на нього, що?
Вапарачиндро.
Да, і людина йде за російським кораблем е, в поганому настрої. Просто е, любов.
<laughs>
Отож, дякую, що ти подивились. Доєднуйтесь до телеграм-групи, підписуйтесь на Ксандру, залишу в посиланні на твій INSTAGRAM, всі, всі коди.
Та, будь ласочка, можна, да, я всюди є. Я, я та людина, яка є всюди, <laughs> майже.
Так. Е, сподіваюсь,
У мене каналу ще нема, дивись. Треба ще завести, да, вже час.
буде.
<laughs>
До скорих зустрічей. Сподіваюсь, ми підняли вам настрій.
Па-па!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.